Кожен, хто має власний бізнес, має, звичайно, конкурентів. І адекватних, і не дуже, ну, хворих на голову. Також є така ще підгрупа людей, які є професіоналами в своєму бізнесі. Вау, то взагалі у них є ще і хейтери. Тож я маю і нездорову конкуренцію, і хейтерів. Про одну таку хейтершу або нездорову конкурентку я знала вже давненько. Я її зустрічала на просторах Тіктока, і вона колись зайшла на мій ефір, де я в очі сказала їй все, що я про неї думаю. Ну, в адекватному порядку. Про це вже було відео. Але ж ні, промову мою вона так і не зрозуміла. І гортаючи сьогодні Тікток, я знову потрапляю на її ефір. І чую начебто мої тези, начебто моя інформація, яку я постійно висвітлюю на своїх ефірах. О боги, що ж це тут происходить? І тут в неї її глядачі питають про Надію Мухоморівну, тобто про мене. І бабу понесло. Вона починає називати мене бабою з піною у рота. Знаючи моє ім'я, вона вирішила прийти на особисті. Чесно, я не пам'ятаю, як її звати, дійсно. Тож, знаючи, що вона має козу, да, я назову її просто «мать кози». Продовжувалась образи в мою сторону, дискредитувати мою роботу, мій власний бізнес, методи моєї роботи і таке подібне. А і ще вона навіть вперто стверджувала і переконувала свою аудиторію, що я маю освіту театральну. Так, саме театральну, що я велика актриса. Дякую, що ви цінуєте моє таке хобі знімати якісь відео для Тіктока. Мені дуже приємно, але я маю юридичну освіту. Все переказувати вам не буду, але хочу сказати одне. Мені дуже, звісно, приємно, що свої ефіри вона повністю присвячує мені, тому що ж, ну, я зірка. Не просто так мене мої глядачі назвали королевою мікродозінга, королевою грибів. Саме цікаве, що мать кози, ця мадам, вона тире мої авторські рецепти. Ну, на жаль, я їх не сертифікувала. Також вона навіть робить таку упаковку, як у мене. Мої ідеї, тобто я геніальна, я це розумію. Ну, якщо ж ти мене так копіюєш і в продукції, і в промовах, мабуть, конспектуєш, поки я веду ефіри. Це чудово, добре. Я зрозуміла, я звично попереду. Але скажи, будь ласка, чи ти зробила так само, як я? Відкрила, мабуть, ФОП, сплачуєш офіційно податки і, мабуть, відкрила кведи по вирощуванню і збиранню грибів, квітів, ягід і виготовлення своєї власної продукції. А? Скопіювала і це?